Всім привіт! Мене звати Аня, вітаю вас на своєму парфюмерному каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своєю радістю і розповісти вам про два нових парфюма в моїй парфюмерній колекції, дві дуже вдалих покупки. Один парфюм нішевої категорії, другий абсолютний цілковитий бюджет. Нішевий парфюм я купила після парфюмерних затестів в нішевому магазині Галілу. У мене є відео на каналі, і там я співала оди аромату одному. Так, мені багато ароматів цього бренда сподобалося, але купила я саме цей один, який мене просто настільки зачепив, зачарував, я думати ні про що більше не могла. Я одразу почала шукати, де його купити, і я його все ж таки купила по досить такій гарній ціні. Я довольна тим, що мені вдалося купити його не дуже дорого. І вже я із задоволенням продовжила користуватися тим ароматом саме з флакона, бо до тих пір я використала майже 2 мл того парфюму від Леванті, який я купила саме в тому магазині Галілу. Ну і другий парфум я купила по рекомендації моєї глядачки Лілі. Ліля, величезний тобі привіт і дуже дякую за пораду. Вже другий парфум я купила по твоїй наводці і дуже-дуже задоволена. Цей парфюм одразу після мого відео про пудрові аромати, яке, до речі, є на моєму каналі, заходьте, подивіться, якщо вас цікавить ця тема. Я почала шукати на всіх сайтах. Тут я в Польщі його знайшла на двох сайтах і заспокоїлась. Думаю, ну, коли прийде час, я його собі куплю. Але коли надумала купляти, він зник зі всіх сайтів, тобто я його прогавила, дуже розстроїлася з того приводу, але вирішила все ж таки почекати. Ну і дочекалася гарної нагоди. На сайті Makeup.ua я знайшла той парфюм по мега бюджетній, класній ціні, і я вирішила замовити його в Україну. А нещодавно в нас в гостях тут в Польщі була моя свекруха і привезла мені посилку з українського мейкапу. Ну і коли я розпакувала цей аромат, я видихнула, адже аромат куплявся всліпу, і, як виявилося, це попадання в десятку в мої парфюмерні смаки. Він мені сподобався, я точно буду його носити. Перший аромат – це більш дорожчий аромат, нішевий парфюм Le Liquide Imaginaire Lille Pourpre.
Ну і як ви побачили по розпаковці, аромат прекрасно просто виглядає, нічого зайвого, досить мінімалістично виглядає флакончик, але дуже ефектно завдяки темно-бордовому такому склу, винного, красивого, глибокого, благородного кольору, прямо під колір мого нового манікюра. Ну і аромат всередині – це просто моє парфюмерне кохання, це найвищий рівень парфюмерної насолоди, парфюмерний оргазм. Незважаючи на те, що аромат не звучить голосно, насичено, наполегливо, дуже шлейфово, він звучить витончено, елегантно, досить спокійно, але це настільки красиво, це настільки мистецьки виконаний парфюм, майстерськи виконаний парфюм, що я просто не можу, щоб не співати йому так оди, не хвалити його і не звертати на нього вашу увагу. Він вартий уваги. Це, знаєте, така тиха розкіш. Аромат, який не кричить, не волає, але який притягує, який привертає реальну увагу. Мені здається, що він не може викликати якихось антикомпліментів, якогось хейту, якоїсь критики. Він дуже нейтральний, він спокійний, але при тому всьому відчувається його клас, відчувається його розкіш. Аромат вийшов у 2016 році, і йому вже на хвилиночку в цьому році 9 років. Але, тим не менше, звучить він дуже актуально, звучить він дуже цікаво, і моє сприйняття дещо відрізнялося від того, що я прочитала на фрагрантиці, які там ноти в цьому парфюмі. Деяких нот я тут чомусь не відчуваю взагалі.
Можливо, з часом, коли добре його розношую, я вже зрозумію, що вони там все ж таки є. Все ж таки я їх там розпробую, рознюхаю і відчую. У аромата саме той напрямок, та категорія і той розряд ароматів, який я дуже люблю, завжди для себе відзначаю, з великим задоволенням ношу. Це такі смолисті, деревні, дещо димнуваті аромати, але не в смислі копченого такого диму і копоті, а в смислі якоїсь такої легкої ладаності. Тут також прекрасні спеції, тут також красиві трави, цікаве таке різнотрав'я і сухотрав'я, і це для мене абсолютно осінній напрямок парфюма, який от зараз якнайкраще підійде на цю пору, яка у нас за вікном, і на дощ, і на сирість, і на тумани, і на прохолоду, і на золоту осінь, і на теплу прекрасну сонячну погоду. Мені здається, це буде універсальний, крутий, класний аромат. Так, що у нас тут по нотах? В перших нотах імбир, ангеліка, тобто дягель, шисо і бергамот. В середніх нотах інжир, артемізія, тобто полин, і пажитник, тобто грибна трава. В базових нотах амброксан, кедр, кашмиран, збиті вершки і пачулі. Цікава піраміда, погодьтеся. На старті я тут відчуваю, тільки що його собі нанесла, яскравий, прияскравий кардамон, якого тут немає в нотах, але я його тут чую чуть до самого носа, як то кажуть. Я собі спеціально для того, щоб розуміти ноту кардамона, колись купила мелений кардамон в пакетику. І він пахне мені прям тим кардамоном. Але, окрім кардамона, я тут особисто чую перець. Я тут чую якусь кислинку, яка, до речі, в кардамоні і присутня. Але, тим не менше, імбирем тут також пахне. Ну, звичайно, я прочитала це в піраміді, але я можу з тим погодитися. Тут відчувається імбир, для мене він тут не особливо свіжий, хоча, можливо, ця кислинка може бути від свіжого, свіжонатертого, такого кисленького, різкого імбиру, але тут є і шершавинка красива, ніби як від сухого меленого імбиру. Красиві оці трави, цікаві, гіркуваті. Тобто полинчик тут непогано відчувається. Я не можу сказати, що тут от саме полин, та я відчула, що тут саме полин, але якась приємна, цікава, неординарна травність тут є. Ну і що мене от дивує в цій піраміді, це інжир. Чесно кажучи, я інжиру тут в такому його знайомому і зрозумілому варіанті я його тут не відчуваю для себе. Тобто, можливо, є якась густа така насичена фруктовість, така прям згущена, знаєте, такі ніби сухі ті вже фрукти. Але от саме інжиру я тут не відчуваю.
Що тут ще чую саме я? Я чую молекулярність, тобто амброксан тут, да? Амброксан є, і, можливо, він дає саме таку шершавість, шероховатість тому аромату, дуже приємну. А кедр, тобто деревини тут багато, і кедр прям з тою смолистістю. Тобто прям смола якась, олібанум, елемі. Щось типу того, яке тут не заявлено. Кашмиран я згідна, збиті вершки не згідна, бо він для мене абсолютно не гурманський. Але, можливо, так, лактонність, можливо, якась певна є, але я би не сказала, що це аромат про інжир з збитими вершками. Це може ввести вас навіть в оману, якщо ви побачите інжир з вершками, ви можете подумати, що це якась гурманська композиція, солодкий, смачний такий аромат. Ні, це абсолютно про інший парфюм. Аромат для мене цілковито унісексовий. Його можуть носити і чоловіки, і жінки. Він абсолютно без гендерних якихось натяків на щось на жіноче або на чоловіче. Це просто прекрасний, обалденний, ідеальний для мене запах, аромат. Він підходить для всіх. Ну і в базі ті пачулі, які заявлені, вони тут дійсно є. Вони відчуваються, аромат розкривається дуже красиво. Тобто він не монотонний. Спочатку це багато спецій, перець, кардамон, мелений імбир, таке все сухе, сухотрав'я ось це, і ось ці зелені трави. Потім десь там вдалині я відчуваю густу фруктовість. І далі аромат поступово стає амброво-смолистим з пачулі. Прекрасними, витонченими, дорогими, гарними пачулі. І це просто ідеальний, скажімо так, комплекс, мікс нот, який я просто обожаю. Обожнюю пачулі, обожнюю елемі, всякі там смолисті інгредієнти, деревину, люблю молекулярність в ароматах, амброксанчик полюбляю, люблю спецієвість, люблю густі сухофрукти, але так, щоб не нав'язливо, тільки чуть-чуть натяком, десь там вдалині. Коротше, абсолютно, абсолютно мій парфюм, і я пройшла би повз нього, якби не моя парфюмерна подруга Свята, яка просто носом мене вткнула в цей парфюм, в місце нанесення, і я прозріла. Реально, я його при першому нанесенні на блотер в магазині практично не відчула, він мене не вразив, він звучав дуже-дуже легко, так ненав'язливо, я не могла навіть рознюхати, розслухати в пределах того магазина той парфюм. От так в мене часто буває з парфюмами Hermes. Так? У Hermes купа шикарних ароматів, але мені їх треба розпробувати поза магазином, наносити на блотери і виходити. Адже коли я нюхаю їх з флакона, я нічого не відчуваю, я не чую краси і багатства тої піраміди, якогось навіть просто елементарного звучання аромату. Тобто вони звучать для мене дуже тихо, я їх не чую і просто виходжу, проходжу повз тої парфюмерної краси. Тут було би так само. Я би не купила цей аромат, якби На нього не звернула мою увагу Свята. Свята, величезне тобі дякую. До речі, я знаю, Свята теж вже купила цей парфюм. Тобто ми купили собі по відливанту, ми його зносили і все. І просто неможливо без нього обійтися. Він має бути обов'язково. І зараз він дуже от в тему прям відчувається, що він осінній класний парфюм. Так, ну і що, розкривається він дуже цікаво. Прослідковується ось це поступове розкриття від яскравої пишної спецієвості до смолистості і витончених пачулів в базі. Коротше, просто краса неземна. До речі, коли я його купила, я ламала голову, що він мені нагадує. Ну, щось є в ньому таке, що я вже чула або в своїх якихось ароматах, або колись відчувала, може, на комусь в шлейфі стидалась спитатися. Ну, в общем, це те, що з чим мій мозок уже знайомий. І я почала коперсатися в своїй колекції, в своїх парфюмах і подивилась, звичайно ж, ще на <clears throat> фрагрантиці, з якими парфюмами його порівнюють. І його порівнюють з Féminité du Bois, але в виконанні ще бренда Shiseido, скажімо так. І у мене того аромату нема, у мене є Серж Лютанівська Féminité du Bois. І я підійшла до того аромату. І спочатку я не погоджувалася з тим, що вони похожі, але потім я все ж таки зрозуміла, що так воно і є. Зараз я собі його нанесу, теж хочу його пригадати для себе. Звичайно, це не одне те саме. Аромати абсолютно різні, але деякі аспекти в них дуже подібні. Наприклад, той інжир, який я тут не відчуваю, тут у нас слива. В Féminité du Bois я чую гарну густу сливу. І скоріше я би могла подумати, що в цьому ароматі саме сливовість якась така густа. Не чорнослив, немає копченості, але саме сливою, а не інжиром мені отут пахне. І ось ця вершковість, яка в цьому ароматі заявлена, у нас проявляється в Féminité du Bois сандаловістю, такою лактонністю. Тут красивий, дуже пудровий, лактонний саме сандал, красива деревина і красиві спеції. Корицю відчуваю, кардамон відчуваю, перець відчуваю, перець прекрасний просто в тому ароматі. Красивий, ніжний, тілесний, огортаючий такий сексі мускус, такий самий, який є в цьому парфюмі. Але в Féminité du Bois, по-моєму, немає пачулі. Давайте з вами подивимося, чи є пачулі. Ні, пачулі якраз немає. От це, напевно, дуже їх між собою і різнить, ті парфюми. Ну і ще в Féminité du Bois є гвоздика, якої я, наприклад, в цьому ароматі не відчуваю.
Аромати дещо все ж таки перекликаються, але все ж таки вони різні. І я рада, що в мене з'явилися на мою улюблену тематику два абсолютно от різних аромати. Один в якийсь свій період, а другий тепер тільки купила його в свою колекцію. Дуже задоволена, от просто мега задоволена. І зараз буду заставляти себе переключатися на щось іще і інше, бо це абсолютний зараз буде фаворит моєї парфюмерної колекції саме цієї осені. Важко буде переключитися на щось інше. Ну і, до речі, з чим я ще його порівнювала сама для себе. От потягнулася рука саме до цього аромату, це Рансе 1795 Hortense, гортензія. І тут також красиві спеції, тут кардамон, тут така прохолодна кориця. Вони менше подібні, ніж ось цих два аромата, тобто Féminité du Bois і Lille Pourpre більше подібні між собою, ніж ось так, да? Але тими спеціями вони все ж таки такою округлістю, тягучістю, тілесністю певною, вони між собою схожі. І тут так само я не відчуваю пачулі. Коротше, ще раз і ще раз і ще раз можу похвалити цей аромат і порекомендувати його хоча б познайомитися, якщо ви любите такий напрямок. Так, ну і другий парфум, який я собі купила, така рожева коробочка, дуже бюджетний аромат. І це у нас fashion модний дім Джордж Рех або Джордж Реш, або Річ, я не знаю, правильно, пишіть в коментарях. Аромат називається Muse Poudre. І я не робила розпаковку на камеру, бо, в принципі, звичайна коробочка, на відміну від попереднього аромата. І ось так виглядає флакончик. Тут 100 мл, така матова бутилочка, пляшечка персикового, такого оранжевого кольору. Ну, симпатично виглядає флакончик, <clears throat> кришечка пластикова, але, в принципі, досить непогано це в руці відчувається. Не самий дешевий пластик, плотно, щільно закривається, непоганий пульверизатор, ну і запах. Так, знайду блотер, бо я нанесла його на блотер. Що тут у нас уже ближче до бази відчувається? Красивий пудровий аромат, ванільна, насичена, густа пудра з відтінками якоїсь крейди або такої лактонної крейди, якась мінеральність тут присутня. Ну і тут саме центрова квіткова нота – це фіалка. Вона тут відчувається. Звичайно, я дивилась його піраміду, але вона навіть відчувається, та фіалка, відчувається та пудровість красива. Ну і більше жодної квіткової ноти, окрім фіалки, яка могла би давати тут пудру, я не відчуваю. Ну хіба би, знаєте, можу запідозрити відтінки іриса. Така ірисова, фіалкова, густа, насичена, концентрована, солодкувато-ванільна пудра.
І насиченість, і глибину тому аромату дає відтінок для мене лакриці. От я тут відчуваю лакрицю, і ця лакриця на старті мені нагадала деякі аромати з моєї парфюмерної колекції, про які я зараз вам розкажу. Звичайно, це не один в один, але просто, знаєте, деякі нюанси, відтінки і натяки на ті парфюми я відчуваю в цьому ароматі. Тобто це не просто ваніль пудрова, це все ж таки вона така більш-менш пікантна ваніль завдяки тій лакричності. Тобто якась анісовість ніби тут присутня. От саме таку пікантність я маю на увазі. І ця анісовість разом з лакрицею, разом з фіалкою роблять звучання цієї ванільної пудри дуже оригінальним, як на мій погляд. Але з другого боку, цей парфюм мені тими нотами трьома нагадує Лоліту Лемпіцьку від Лоліти Лемпіцькі. Тут у нас так само є фіалка, аніс, лакриця, але тут ще є вишня. І тим цей парфюм дуже сильно відрізняється від того аромату від Джорджа Реха. Але аромат, тим не менше, дуже цікавий. На початку я відчувала ту яскраву лакрицю, потім почалися такі цікаві відтінки якоїсь фарби, гуаші, крейди, такий якийсь мінеральний гарний відтінок, така мінеральна ніби пудра. І потім він стає більш спокійнішим, не таким яскравим, як на старті, і залишається ця така зважена, дуже приємна, ненав'язлива, але в той же самий час досить солодкувата, красива, ванільна, пікантна пудра. Дуже красивий аромат, ну от дуже ним задоволена. До речі, <clears throat> він мені багато що нагадав, отак от, знаєте, і по пам'яті, і з того, що я маю вже, наприклад, аромат від Guerlain L'Instant, ой, L'Initiale, перепрошую, L'Initiale. В ньому також, ну там не заявлена фіалка, до речі, але в акордах, основні акорди того аромату, написано фіалковий. Тобто люди його відчувають як фіалковим ароматом. І я з тим не можу не погодитись, адже тут, окрім того іриса, окрім тих бальзамічних цитрусів на старті, я відчуваю ще і фіалку. Так, давайте його понюхаємо, бо я його теж собі наносила, щоб порівнювати. Так, вони щось трошечки між собою також перекликаються. Саме нотою такої пряної, красивої фіалочки разом з ірисом. Бо тут я також можу запідозрити, в принципі, наявність іриса. Ну і ще один аромат, до речі, з яким порівнюють цей парфюм від Джона Реха. Це аромат від Латафи, арабський парфюм Анна Абієт Пудре, який також в мене з'явився завдяки Лілі, наскільки я пам'ятаю, нічого не плутаю. І, до речі, цей парфюм стоїть на першому місці на фрагрантиці серед подібних парфюмів. Що можу вам сказати? Вони, в принципі, похожі тим, що вони пудрові, обидва пудрові, і той, і той.
Але все ж таки вони для мене різні. Я не можу сказати, що в цьому ароматі я відчуваю конкретно от фіалку. Фіалку специфічну, типу як в Лоліті Лемпіці. Лемпіцькій. Тут це якісь інші для мене все ж таки квіти. Я тут відчуваю також пудровість, ми говоримо зараз про цей аромат. Але тут для мене і жасмин, і троянда, і апельсиновий цвіт. Тут є кислинка специфічна, якої немає в цьому парфюмі від Жоржа Реха. Тут немає кислинки, він концентровано солодкуватий, без жодної кислинки. Тут є специфічна кислинка, і для мене це загадка до сих пір в тому ароматі від Латафи, що це дає ту кислинку, адже в піраміді нічого кисленького, окрім апельсинового цвіту, немає. Я тут відчуваю відтінок якогось ладану, такого прохолодного, злегка димнуватого, і також красивий тілесний мускус. Дуже красивий парфюм. Зараз ми, звичайно, маємо говорити не про нього, але хочеться ще раз вам про нього нагадати, адже це також моя парфюмерна любов і дуже вдала парфюмерна покупка. Аромат на красиву <clears throat> тілесно-пудрову, таку звабливу тему. І, до речі, він моїм клієнтам також дуже подобається. І навіть я продавала від лаванди цього парфюма. І, до речі, цей парфюм я би хотіла задублити, бо переживаю, що його знімуть з виробництва і колись його не буде. Я би хотіла мати запас, бо аромат дійсно дуже-дуже якісний і гарний. Ну і в завершення хочу ще раз сказати, що мені дуже-дуже сподобався цей аромат. Рада, що він поповнив мою парфюмерну колекцію, колекцію моїх пудрових ароматів, і буду із великим задоволенням ним користуватися. Звичайно, зараз ним також можна користуватися, хоча це і не конкретно такий осінній парфюм. Я більш пудру люблю носити влітку, люблю носити в кінці весни, наприклад, бо мені здається, вона тоді найкраще, найпишніше, найдифузніше розкривається, більш так помітно звучить не тільки для вас, наприклад, але для оточуючих. Зараз для осені в мене дуже багато парфюмів, які би я би ще встигла би всі поносити, які хочу. Тобто цей аромат скоріше трошки порозношую і відставлю його до весни, до більш підходящого для нього періоду. Але для самої себе його можна носити коли завгодно, коли ваша душа забажає, для створення відповідного настрою, для якогось затишку. Ну і спати, мені здається, в ньому буде дуже-дуже приємно і затишно. Так, ну що ж, на цьому все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно тих ароматів. Можливо, вже маєте в своїх парфюмерних колекціях, можливо, тільки знайомі. Діліться своїми враженнями, мені буде дуже цікаво почитати.
Ну і, будь ласка, напишіть в коментарях, знаєте що, можливо, зараз в цей період якийсь аромат вас зачарував, причарував, скружив вам голову, і ви ні про що більше думати не можете. Напишіть про вашу якусь свіжу нову парфюмерну любов, мені буде дуже цікаво про це почитати. Поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на цей канал, хто ще не підписаний, не забувайте підтримувати український контент на Ютубі. Побачимося зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Бережіть себе, слава Україні, па-па!